Циліндровий механізм італійського виробництва компанії CISA. Модель C3000 є надійним рішенням для вашого дому чи офісу. Чудово підійде для дверей, де потрібен хороший рівень безпеки. Циліндр виконаний із латуні з нікелевим покриттям. Ключі вертикальні з односторонньою нарізкою або по-простому англійського типу. Вони зроблені з нейзильберу, що говорить про їх міцність та високу зносостійкість. Довжина шийки ключа 12 мм, що дозволяє використання циліндру з будь-яким протектором. Модель CISA C3000 має хороший рівень захисту та містить в собі наступні технології. 6 кодуючих пінів, які мають 8 різних висот, створюють секретність циліндра більше ніж 240 тисяч кодових комбінацій. Це дозволяє запобігти відкриванню методом підбору ключа. Захист від висвердлювання забезпечують стальний гартований стержень на початку корпусу циліндра та всі кодуючі і бодіпіни, оскільки вони також виготовлені із гартованої сталі. Такий рівень захисту дозволив циліндру CISA C3000 отримати європейський сертифікат SKG – 2 зірки з 3 можливих. Захист від відкривання відмичками реалізовано бодіпінами спеціальної фігурної форми, а 8 різних висот кодуючих пінів створюють глибокі перепади, що значно ускладнює несанкціоноване відкриття. Проти методу бампінгу захищає патентована технологія BKP – Bump Key Protection. Вона забезпечується особливим телескопічним піном. Захист від несанкціонованого копіювання ключів реалізований завдяки спеціальній формі профілю CISA 3D, який в перерізі виглядає як назва компанії. Він є унікальним та запатентованим і убезпечує від підробок ключів. Пружини виготовлені з фосфорної бронзи, яка більш пружна, твердіша та стійкіша до корозії. Це дозволяє циліндровому механізму працювати значно довше за аналоги. Дана модель можлива в трьох варіантах корпусу: ключ-ключ – стандартний варіант відкривання ключем з обох боків, ключ-вороток, яким зручно зачиняти двері зсередини, та ключ-половинка для одностороннього використання. У варіанті ключ-вороток є можливість підібрати форму і колір воротка під встановлену фурнітуру та за потреби змістити на 5 мм від корпуса. А особливість варіанту ключ-половинка в можливості зафіксувати кулачок в потрібному положенні. Циліндр може працювати в системах один ключ, коли можна відкривати безліч замків одним ключем, Та майстер-ключ, коли створюються різні рівні доступу. Наприклад, індивідуальні ключі відкривають тільки свої двері, другорядні – декілька дверей, а головний ключ відкриває всі двері в приміщенні. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати циліндр CISA C3000 на 100 тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно 20 років помірного приватного користування та 10 років комерційного інтенсивного відкривання замків. В комплектацію входить серцевина, три ключі, гвинт кріплення та картка безпеки з кодом секрету ключа. Виготовити необхідну кількість дублікатів можна по ключу або по картці безпеки, звернувшись в спеціалізований сервісний центр. Обирайте надійні італійські циліндри CISA.